Вас вітає Alex Mosevych. І сьогодні ми читаємо історію української культури спокійним тоном, без підвищення голосу, спокійно читаю. Витоки української культури. Етимологія понять культура, історія культури, українська культура, культура України та менталітет. Зміст поняття культура тлумачить як результат свобідної і творчої активності людини, завдяки якій вона здатна свобідно переходити від однієї форми діяльності до іншої. Культура, по суті своїй, це створена людиною друга природа, тому культура ніколи не може бути для людей чимось зовнішнім по відношенню до них самих. Де є суспільство, там є культура. Культура – це завжди світ, що наповнений людським смислом і цінностями. Тому культура – це завжди міра людського у людині і суспільстві. Поняття історія культури характеризує гуманітарну дисципліну, яка досліджує процеси походження культур, відомості про історичну динаміку культури та розуміння особливих характеристик певних культур. Поняття українська культура характеризує сукупність фактів творчості, діяльності представниками українського етносу, безвідносно до місця проживання. Це означає, що всі люди, які живуть в Україні, плюс діаспора. Культура України характеризує ту сукупність фактів, яка є створеною у межах української держави незалежно від авторства суб'єкта культуротворчості. Менталітет можна відзначити як склад думок або сукупність розумових навичок і духовних настанов, притаманних окремій людині або цілій суспільній групі. Ця сукупність цінностей або звичок може не завжди усвідомлюватися, але при цьому завжди передаватиметься погляд людини на світ і визначатиме її поведінку. Істина не народжується у суперечках. Фамільярність – це невігластво з претензією. Цінність – це щось життєво важливе для людини. Вчинки показують істину. Це лакмусовий папірець для людини. Щоб визначити, яка є людина, подивіться на її вчинок. Топос – це рід. Культура об'єднує українців від заходу до сходу. Бруно Шульц був засновником українського красного письменства. Основні етапи розвитку української культури.
У сучасній культурології склалися дві протилежні теорії історії українського етносу. Це міграційна та автохтонна. Представники першої концепції міграційної доводять, що відлік українського етносу слід виводити від IV століття нашої ери міграційної на підставі відкритих артефактів, знайдених на території України. При цьому суттєва відмінність історичних артефактів є підставою для висновку, що древня українська культура – це сплав досвіду матеріального та духовного різних народів, які від доби енеоліту, тобто бронзової доби, мешкали на території України. Друга автохтонна теорія доводить, що зміст української культури визначався характером життєдіяльності саме корінних племен, своєрідність яких ніколи не була асимільована зовнішніми впливами. Найвідомішими пам'ятками української древньої культури є печерні стоянки біля міст Королеве і Берегове на Закарпатті, біля села Молдова у Чернівцях та біля села Ніжин. Давня пам'ятка, тобто давньою прикрасою, однією з давніх прикрас українців, українських жінок, зокрема, були браслети, зроблені з пластинок бивня мамонта. Меандровий орнамент, пошукайте, почитайте. Що таке поліхромність? Це різнокольоровість, вироблена нашими пращурами. За останні 3000 років на території від Нижнього Подунав'я до Подністров'я люди опанували ремесла прядіння і плетіння, ткацтво і кераміку, обробку шкіри, кістяні і рогові мотики, шкіряні серпи, жниварські ножі, кам'яні зернотерки і розтиральники. Одним з перших наші пращури перейшли до безкровного господарства. Це землеробство та рільництво. Наші пращури маються на увазі 5-4 тисячоліття до нашої ери трипільці. Номади – це кочівники. Повернімось до трипільців. Це конгломерат різних племен, які протягом 2000 років зуміли створити такі звичаї, знання і технології, вірування і мову, відповідники яких простежуються у сучасній українській культурі. На території Калинівського району Хвойка розкопав трипільську культуру.
Там були верстати і навіть інфраструктура. Між сучасним поколінням та трипільцями пройшло 180 поколінь. Але традиції їхні наявні і у нас. Кімерійці з давньоіранської означає рухливий загін. Як зрозуміло, кімерійці – це іранці, орієнтовані на цінності трофеїзму. Нахабні, зухвалі, схильні до розбою, були нашими сусідами 700 років. Винайшли стремено для коня, а також далекобійні луки кімерійців прострілювали людину на відстані від 500 до 700 метрів. Запорозькі козаки. У запорозьких козаків не було ніякого гетьману, там був кошовий отаман. Запорозькі козаки психологічно наслідили кімерійців. У 17 столітті до нашої ери на території древньої України було запроваджено таку форму життя, як племінний союз. Племінний союз з монархом на чолі, по суті. І запозичений цей племінний союз, ця форма правління була у древніх іранців кімерійців. У VI столітті ці терени, мається на увазі українські землі, заселили скіфи. Від грецького скіф означає хмурий. Саме самі себе скіфи називали сколоти. Вони насамперед були воїнами. Вони утворили на теренах українську державу з праслов'янських та іранських племен і назвали її Велика Скіфія. Скіфи поділялись на царських, еліноскіфів, коліпідів, скіфів, орачів та інші. Тепер поговоримо про другу тему – особливості трипільської культури. Це вже практичне заняття. Та культур стародавнього населення України 4-3 тисячоліття до нашої ери. Міграційна та автохтонна теорії походження предків українців, кімерійсько-скіфо-сарматський культурний симбіоз, епоху Причорномор'я, вплив античної культури, характерні ознаки культур ранньослов'янського періоду першого тисячоліття нашої ери, тобто Зарубинецької, Київської, Зубрівської, Черняхівської. Почитайте про це, підпишіться на мій канал, поставте лайк і до нових зустрічей!